Сьогодні піздюлей по повній програмі буде отримувати шуруповерт від компанії Procraft, який предлагає за $100 мати 85 ньютон-метрів. 32 зле сверло на другій швидкості. Погнали. Не може. Якби він це зміг, то тест можна було б завершувати, тому що жоден шуруповерт на другій швидкості не робив у мене отвір 32-м сверлом. Перемикаємось на першу. І тут без проблем. 40 мм пір'єва злюка, друга швидкість. Перемикаємось. Ау! Було добре видно, як вивернуло мою руку. Щоб такого не траплялося, в шуруповерті передбачена функція Kickback Control. Треба її увімкнути. І ось тепер мою руку вивертати не буде. Шурік вчасно зупиняється при подібному русі. Сухий дубочок і 320 конструкційний саморіз. Майже. Треба зауважити, що такий саморіз повністю заганяв в дубок лише шурік на 120 ньютон-метрів. Здоровецький глухарь, голова на 19, сосна у торець. Пробуємо. Не може. Але ж то таке, під такий глухарь треба однозначно засверлювати. Смішно, смішно, смішно. А ось це вже не смішно. Найбільша короночка по керамограніту в Україні, яка є, до речі, лише у Victory Tool. Гальваніка 165 мм і керамограніт товщиною 8 мм. Короночка готова, шурік на другій передачі. Додаємо трошки водички обов'язково. Робота виконана, шурік справився, в захист не входив. І ви просто подивіться на якість різу короночками Victory Tool навіть на великих діаметрах. Шуруповертом усе зрозуміло, вартує кожної своєї копійки. 13-й патрон, замочок присутній, правильне перемикання режимів. Будь ласка, так працює з муфточкою. Закручуємо шурупи, так працюємо без муфточки, сверління, так сверлимо з ударом. Потужний ліхтарик, який можна або вимкнути і працювати без підсвітки, або затиснути кнопку. Блимнуло, і тепер ліхтарик буде світитися 20 хвилин поспіль. Передач насправді 4. Перша, друга механічна і для кожної передачі електронний турборежим. Єдине, що поки що не зрозуміло, навіщо імпульсний режим. Пишіть у коментарях. Дякую фастівському магазину prcraft.com за те, що надали мені цей чудовий шурік на тест. Також дякую бренду Victory Tool за якісний розхідний матеріал для роботи по плитці.